Коротше, вирішив і я посадити павловнію. Павловнію саджу не на медонос, не на деревину, а виключно для того, щоб закрити ділянку від, від сусідів. Виходить так, що моя ділянка трошки нижча, сусіди зверху. Ну і типу вони все бачать, що в мене відбувається в дворі. Тому вирішив посадити павловнію. Придбав я корінці двадцять штук. Ось, ось такі. А, так, і буду саджати. Зараз в нас березень місяць. Знаю, що по, якби, по рецепту треба садити трошки пізніше, коли вже тепло буде. Але е, думаю, що буде все ок. Наш регіон, це Київщина, досить теплий. І е, саме тут, в цьому місці, морози не, не, не затримуються, вони сходять донизу. Варто ще сказати, що я зовсім не планую за нею доглядати. Не буду ні, по, ні поливати, ні прополювати, ні підстригати. Просто як висадив, так і, так і хай росте. Результат буде обов'язково в наступних відео. Якщо цікаво, підписуйтесь. Так, тепер садимо. Так, дивіться, ось така павловнія, ось такі корінці. Так. І у мене меч колесо, я просто буду такі робити отвір і туди буду вставляти корінець.